Привіт-привіт, мої маленькі дослідники! Сьогодні приготував для вас цікавий дослід. Приготуйте скотч, фломастери та стаканчик. І ножиці. Готові? Тоді вперед! Ножицями потрібно буде вирізати донышко у нашого стаканчика. Ось так. Вирізали кружечок, беремо скотч і зверху на стаканчик наклеюємо. Тепер фломастерами проводимо пряму лінію і частинку скотча зафарбовуємо різними кольорами. Ось розфарбували, ось так. Тепер нам потрібно буде взяти ліхтарик та вимкнути світло. Поставимо стаканчик на ліхтарик та спостерігаємо. Бачите, яка краса? Який кольоровий калейдоскоп. Сподіваюсь, мої маленькі дослідники, вам сподобався сьогоднішній дослід. Досліджуйте, експериментуйте, спостерігайте. А мені вже час. Всім пока-пока! До нової зустрічі!